Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів, всім успіхів бажаю та гарних переможних днів. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Hello! Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на четвер, дев'яте лютого дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні дозволили себе юзати єгипетські аркани Таро. Це аркани, які містять в собі образи давньоєгипетських богів. Що стосується дев'ятого числа, то це дзеркальний день, коли більшість людей будуть себе вести так, які вони є насправді. Тобто дев'ятого числа буде дуже важко приховати правду. Ну і це не дуже гарний день для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Загальна карта дня буде в кінці розкладу, а також, якщо камеру не вирубить, буде ще невеличкий бонус. А перша карта для представників знаку Водолій, деякі з яких святкують свій день народження або тільки готуються до цього. Отож, Тот Гермес Трисмегіст каже про те, що цей четвер пов'язаний зі швидкістю. Чим бу-, більше ви будете мобільнішими, чим швидше ви будете в своїх рухах, тим краще. Цей день дуже швидко промайне, і якщо ви будете ставити реальні цілі, ви обов'язково їх будете досягати. Окрім цього, якщо в цей четвер вам треба кудись їхати, то дорога буде дуже швидкою і ви все швидко владнаєте. Головне, слідкуйте за своїм настроєм, якщо внутрішній голос вам підказує щось не те, дослухайтеся до своєї інтуїції. Для представників знаку Риби перегорнута Нехбет. Це колісниця, і вона каже про те, що сьогодні день поганого досвіду. Сьогодні ви можете досить глупо себе вести, необачливими бути, казати брудні слова, і це цілком зрозуміло, бо у вас дуже багато бруду, але не слід своїми словами якось дратувати тих людей, якими ви, з якими ви спілкуєтесь, з якими ви робите якісь спільні справи. Тому намагайтеся у цей день не довіряти власному досвіду, бо він вас може дуже сильно підвести. Також представники знаку Риби у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для овнів поганий день для зустрічей, поганий день для жінок, і в цей день дуже важко буде продовжувати будь-які справи. Якщо ви чоловік, вас сьогодні очікує зустріч з жінкою, яка може сильно вас роздратувати своїми словами. Якщо на цей день у вас намічені якісь зустрічі важливі, краще їх відкласти, щоб зустрічі не завершилися сваркою. В цілому в цей день дуже багато дезінформації, тому фільтруйте все те, що ви бачите та чуєте. Для представників знаку Тілець день поганих емоцій, тому слідкуйте за своїм емоційним станом. Ось ця богиня Нефтида, вона випала перегорнута. І це класична карта зірка магів. Вона каже про те, що є якісь страхи, є якась недостача емоційного позитиву, тому вам треба якось намагатися це піднімати якимись штучними засобами. Можливо, слід прийняти якесь заспокійливо, можливо, просто треба відволіктися від реальності і послухати свою улюблену музику. В будь-якому разі від вашого контролю над почуттями залежить те, яким буде цей четвер. Для представників знаку Близнюки дев'яте лютого – це день матеріальних втрат, а також нерівноваги. Подивіться, богиня Маат перегорнута, вона каже про те, що вам буде не вистачати розсудливості. У цей день неможливо щось розмножувати, чи то гроші, чи то свої думки, чи то свої бажання. Слідкуйте за своїми бажаннями, намагайтеся дотримуватися внутрішньої гармонії. Яким чином ви це робите, я не знаю, але в будь-якому разі саме доброта, саме віра та надія можуть вас врятувати у цей день. Також представники знаку Близнюки дев'ятого лютого можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для раків перегорнутий Анубіс – це відлюдник. І в перегорнутому стані це непогана карта. Вона каже про те, що сьогодні день, коли ви можете вирватися за межі існуючого буття, коли ви можете досягнути певних горизонтів, піти за ті кордони, які ви самі набудували собі. Сьогодні день, коли ви можете позбутися ілюзій, і в цей день не рекомендую знаходитись на самоті, навпаки, у цей день краще спілкуватися і довіряти більше своїй власній інтуїції, ніж словам, які вам кажуть. Для представників знаку Лев. На жаль, перегорнутий сфінкс каже про те, що сьогодні день, коли ані обставини, ані люди не будуть вам допомагати. У цей день вам трошки не фартить, як то кажуть, тому не треба грати в цей день, не, не треба ризикувати. Якщо ви раптово запланували щось зробити у цей четвер і у вас все пішло не так, не слід сильно якось печалитися з цього приводу. Навпаки, слід розраховувати у цей день тільки на самих себе і не вибудовувати якісь важливі плани саме на цей день. Також представники знаку Лев дев'ятого лютого можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг. Для Діви непоганий день, пов'язаний з підвищеною ініціативністю. Оцей давній бог Нун, це в класичному таро карта помірності, вона каже про те, що сьогодні у вас є можливість взяти ініціативу в свій, в свої руки і бути над людьми, і керувати багатьма процесами, і зробити кілька справ одночасно. Ви можете розсіювати свою увагу і таким чином охоплювати більший спектр можливостей. Також у цей день представники знаку Діва можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Для Терезів день пов'язаний з силою. Оця богиня Бастет в класичному таро – це карта сили або приборканий лев. Вона каже про те, що сьогодні все в ваших руках, ви можете все зробити, у вас вистачить і сил, і здоров'я. Гарний день для спортсменів, а особливо для військових, які можуть зробити якісь маленькі подвиги саме у цей четвер. Також представники знаку Терези дев'ятого лютого можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Для скорпіонів не дуже гарний день, пов'язаний з втратами. Перш за все, матеріальними втратами. Добре, якщо ви втратите лише гроші. Дехто з вас може отримати якусь травму, тому будьте обережні, особливо якщо ви автовласник, у вас є авто, сьогодні велика імовірність травм та Д Т П, тому не сідайте самі за кермо. Окрім цього, це гарний день для благодійності, тому чим менш ви будете думати тільки про себе, а більше будете думати про людей та допомагати їм, тим менше ви втратите чогось дуже цінного для себе.
Даруйте своє тепло людям, даруйте їм можливість жити нормально, і вам обов'язково це повернеться в плюсик в вашу карму. Для представників знаку Стрілець будьте дуже обережні. Сьогодні день досить фатальний, передбачати щось дуже важко на цей день, тому якщо є можливість, просто сидіть вдома і нікуди не треба ходити, бо у цей день можливі якісь фатальні ситуації, агресивний вплив вашого суспільства на вас, і ви можете вести себе доволі неадекватно. Якщо ви відчуваєте якусь бентегу, краще прийняти необхідні ліки чи якось заспокоїтися, ні в якому разі не виходьте з себе, щоби не випустити з себе цього лютого звіра Тіфона. Для козирогів, що ж, Себек – це дуже підступний такий бог. Він з головою крокодила, і це карта Таро крокодил або блазень. Вона каже про спокутування гріхів, тому не робіть якихось необдуманих своїх дій, навпаки, будьте впевнені, будьте зосереджені і пам'ятайте, що життя – це не трагедія. Більш з гумором відноситеся до того, що відбувається з вами, і менше будьте напружені. Напруженість, вона вам не личить. Навпаки, намагайтеся зберігати спокій і не робіть помилок. Також представники знаку Козиріг дев'ятого лютого можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. І нарешті карта дня, який буде загальний день четвер, дев'яте лютого. Що ж, без змін. Уаджет – це карта смерті в класичному таро. В перегорнутому стані вона каже про те, що намагайтеся у цей день нічого не змінювати, бо будь-які зміни у цей день вони на гірше. Навпаки, намагайтеся позбутися свого минулого, яке вас турбує, і якщо вам треба, щоб з вами була вдача, вдягайте щось чорного кольору, кольору планети Сатурн. Тепер давайте подивимось на добу. Світанок, опівдень, захід сонця, північ. Які години більш-менш підходять для важливих справ? Рано вранці, якщо вам треба кудись їхати і дістатися необхідно за певний час, краще встати рано вранці, зарядитися позитивом від енергії планети Меркурій, і тоді ви швидко дістанетесь, куди вам потрібно. Що стосується ранку та дня, тільки після чотирнадцятої-п'ятнадцятої години настають непогані години до закату сонця. Треба все встигнути саме в ці години, бо вони будуть більш-менш спокійними. День досить такий незрозумілий, буде багато дезінформації, а у півдні є якісь переживання, є якісь бентеги, є якісь страхи, які можуть на вас нахлинути. Що стосується глибокої ночі, після півночі, тобто починаючи з першої години ночі і до світанку вже п'ятниці, досить така неспокійна ніч, бо тут є дуже підступні карти: жертва, фатальність і спокутування гріхів. Тому, якщо у вас є можливість, лягайте раніше спати, щоб просто проспати ці бентежні години, будучи у царстві Морфея. Ну і я вам обіцяв наприкінці ще бонус. У вас є можливість загадати якесь одне бажання, питання. Це не повинно бути так чи ні, це повинно бути як, як воно пройде. І якщо ці кубики, які ще називають двойняшки, відповід... дадуть відповідь, я вам скажу, що це. А якщо ні, то значить ваше запитання не досить конкретне. Отож, сконцентруйтеся на своєму запитанні. Так. Треба, щоб випав дубль. Так. Думайте, думайте. Так. Так. Все, не хочуть вони нічого казати, тому ми додамо просто одну карту. Отож, подумали про те, що вас дійсно хвилює. До... Витягую карту. Хто це у нас? Гор. Якщо запитання стосувалось починання чогось нового, обов'язково вас це очікує. Гор, він бореться з темними силами, і ви завдяки власній волі, завдяки своїм ідеям, завдяки творчості можете розсіяти будь-яку темряву, темряву і розпочати якусь гарну справу. Що ж, хай все найкраще, що сказали ці трикутні аркани єгипетських богів та богинь, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. Бійцям українським, як завжди, бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже Вакантанка, наш єдиний Господь, Батюшка Бог.